Дивіться в програмі «Конфлікт в ефірі. Чому екс-депутат Черкаської міської ради обурився на ведучу?»
Ви запрограмована людина. І ви, як оці лікарі запрограмовані, оце через засоби масової інформації говорить суспільна правда, це брехня. Та не можете казати малі дози.
Як це?
Ну не можна казати, ви тут же взяли, перечеркнули все наше і своїм сказали, малими дозами травіться.
Я кажу, майте власну думку.
Та ні, ви яку сказали, а ну читайте ще.
Я...
Отак ви гарно сказали, коли один і сім, а коли ви сказали, ви взяли то, що ми все говорили, та й мілі ми вас всіх піду і травіться оце малими дозами.
А ви мені не розказуйте, тому що лікарі так постійно кажуть про коньяк, про вино. І я, якщо так скажу, я не...
Так, давайте запишемо цей епізод, що лікарі кажуть, оце ви гарно зараз почали. Чому це в передачі нема? А тепер послухайте, я вам відповідь даю. Перед тим, як стати лікарем, перед сам, а ви записуйте, перед тим, як стати лікарем, як ви думаєте, він вже вживав алкоголь, цей лікар?
Давай. Звичайно.
Студентом, скільки він раз перепив?
Він вже себе заспіртував.
О, він вже себе заспіртував. А тепер людина, коли заспіртована, коли вона алко вживає, хоча б почуть. Як ви думаєте, він має тепер моральне право сказати, чи він шкідливий, чи він корисний? Коли він сам залежний.